З такими погодніми умовами стикаюся вперше. І що чекати, ну, важко спрогнозувати щось, я думаю, буде все добре. З нашою аномальною зимою, скажімо так, стан озимої пшениці, ну, скажімо, задовільний. Хоч і були досить такі е, коливання по температурі, у нас що січень, що той самий грудень, були високі температури. Це, ну, якби негативно для пшенички, оці коливання, перебувала в такому своєму стресові. Посіяли ми от, і е, перший, перший дощ, який пішов, він був аж восьмого жовтня. Не вистачило її вологи для того, щоб вона гарно розкущилася, ну і, скажімо так, війшла в зиму. Набрала свій, скажімо так, війшла в стан спокою. Такого стану <laughs> вона не отримала в зв'язку з тим, що у нас що в, що в грудні, що в січні були температури з плюс, йшов дощ, активізуються, скажімо так, наші е, шкідники, також і хвороби, бо з теплою погодою вони перезимували добре, скажімо так. Ну, а для цього в нас є і фунгіциди, інсектициди. Сніжок трошки притрусив, це плюс для неї. Зараз прийшли в нас в лютому так, невеликі такі морози, але от щось випав сніжок, це дещо покращило нашу ситуацію по пшениці.
Ми знаходимося на полі, де посіяна озима пшениця сорт Богдана. В нашому господарстві озимої пшениці десь тридцять відсотків від загальної площі земель. Будемо надіятися, що погода, опади будуть, ну, так як аграрії дуже залежать від погоди при, то, при тих всіх умовах, коли вони зробили весь комплекс агротехнічних заходів. Саме страшні – це весняні заморозки, які пройшли в прошлому році, які пошкодили практично в нашому господарстві до п'ятдесяти відсотків посів кукурузу. Ну, дуже вона видержала, ну, дуже-дуже, як кажуть, боліла.
Зима була на більшості території області, переважали саме мінливі погодні умови, тобто ми мали відлиги, мали і морози, такі температури, як мінус п'ятнадцять, так, в повітрі, вони були не критичними. Тобто цей шар е, снігу, він саме покрив рослини і стримував негативні наслідки від морозів. По Харківській області по всіх категоріях господарств аграрії посіяли озимі культури на зерно на площі триста п'ятдесят п'ять тисяч шістсот гектарів. Цей показник дещо більший за попередній, за попередній рік на дев'ять відсотків. Значне скорочення саме посівних площ під озимими культурами ми спостерігаємо саме по деокупованих територіях, які зазнали найбільшого впливу воєнних дій. Велике скорочення площ це в Куп'янському районі на шістдесят три відсотки, Ізюмський район понад п'ятдесят відсотків, так само Чугуївський і Харківський райони.